Я отримала травму коліна після того, як пробігла марафон Шотландії, але я обов'язково буду бігти ще раз. Зараз поясню. Марафон — це завжди дистанція 42 кілометри 195 метрів. Я готувалась до нього 9 місяців з тренером. У мене не було цілі бігти на результат, лише добігти до фінішу. Але я знала, що я б зупинилась, якби мені було погано. В мене були тренування 4 рази в тиждень, і 3 рази за 9 місяців я бігла дистанцію 30 кілометрів. Тому логічно, що моє тіло було здатне пробігти 42 кілометри. Травма сталася вже 2 тижні після марафону, коли я була вже сам на сам зі своїми тренуваннями і не дала своєму тілу відновитись повністю. Тому під час одного з тренувань я відчула різку біль в коліні, і вже рік я не можу бігати більше 2 кілометрів без болі. Я робила МРТ, у мене стандартна травма бігуна, це хондромаляція, її навіть називають коліном бігуна. Ця штука не лікується мазями чи ліками, потрібно фізично працювати, щоб створити опору для коліна. Недавно, щоб почати бігати, я працювала з реабілітологом з України місяць. Він прописав мені тренування в залі, які сконцентровані на укріплення потрібних м'язів і сили загалом. Зараз все залежить тільки від мене. Я повинна регулярно тренуватись, їсти багато білку і правильно відновлюватись. До речі, ходити багато теж треба кожного дня, інакше коліна засихають. Цікаво почути від інших, як ви справились з цією травмою.